Доброго дня, доброго дня, доброго ранку, шановні українці. Ранок, місто Сокиряни. А ми вже працюємо. Знайшов я наркопритон, у якому до 20 використаних шприців. Дуже багато ампул використаних і упаковок від ліків невідомих. От наші поліцейські приїхали, відділення поліції міста Сокиряни, я їм показую. Дивіться, от на цій території до 20 використаних шприців. От я починав рахувати звідси. До 20 використаних шприців і ампул. А, палка, так, це моя. От звідси починаються шприци, звідси починаються ампули. Ось, будь ласка. Шприцик, бачите? Отаких шприців цілих, підкреслю, я нарахував десь 17 до 20 шприців. Дуже багато використаних шприців. Йдемте далі. Тому я попрошу це все зафіксувати. Дивіться, бачите, от шприцик. Під ногами знову шприцик. Під ногами знову шприцик. Під ногами знову шприцик. Коротше, ця вся територія, он знову шприцик, он знову шприцик. Коротше, вся територія забита шприцами. Он, дивіться, під ногами. Їх до 20 штук. До 20 штук. Подивіться, тут цілий розсип. Тут розсип шприців. Це цілі використані, а надломаних, он, подивіться, між ногами. Дуже багато шприців. До 20 цілих використаних шприців. А надломаних, то тут уже немерено. І подивіться, бачите, це як вирок нашій сокирянській молоді. Бачите, оцей відкритий шприцик. Величенький. І ще, подивіться, використаний. І ще. Дивіться, і там. Коротше кажучи, на цій території до 20, 20 точно використаних шприців. Ціленьких. А скільки надломаних і скільки упаковок від ліків, скільки ампул поломаних, ви бачите, це масовий наркопритон.
Зрозуміло, Ігорівна.
Фотографуємо.
Давайте я вас запитаю.
Так, зараз йдемо, поліцейський мене опитає наш. Ну і будемо працювати далі.